Моє свідоме життя зламали. тридцять років їбалі мій мозок тільки тому, що вони паслися на моєму енергії, як донорі. Паскуди й йобла, які зараз взяли за зброю, називають себе В С У, С Б У і всіми дегенератами. І в Р Ф також чмо, шобла працює і вбиває свідомих, свідомих, здорових людей, щоб ніхто не здогадався, що вони йобла інцестні, долбануті дегенерати. Всі, хто замовчує і переділить перетин кордонів і говорить про себе як ті, хто захищає, ви уйобки. Хто і в Р Ф, і в Україні вбиває людей. Ви всі придурки уйобки, яким треба лікуватися на електричному стулі за геноцид, жорстокий газлайтинг. двадцять, тридцять, сорок років знашали мозок людям. Падли, які жрали всі ресурси людей, брали кров, вакцинували, як тварин, тварі ви тварі.